Війна змінила ринок праці докорінно з одного боку, з іншого боку, тільки підсилила ті тенденції, які ми вже бачили ще в двадцятому, дев'ятнадцятому році. Що я тут маю на увазі? Зрозуміло, що наразі є дуже велика кадрова криза. І безпосередньо ця кадрова криза, вона посилюється з дня на день, і війна є фактором того. Ми бачимо критичну недостачу кількості кандидатів, кількості працівників в сегменті блакитних комірців, в сегменті робочих спеціальностей. І ми бачимо, що підприємствам, великим мережам бракує людей, а кількість вакансій тут тільки зростає. І, власне, це, коли я казала, що тенденції тільки підсилили, тобто ми бачили в дев'ятнадцятому, в двадцятому році, що вже кадрова криза як така, вона з'являлася. Тобто роботодавці, вони сигналізували про те, що їм бракує людей. Коли почалася повномасштабна війна, ми бачимо фактор великої кількості людей, які виїхали за кордон. Велика кількість людей задіяна прямо чи опосередковано у війні. І, і це створило демографічну кризу, в першу чергу, як, наслідком якої є а, кадрова криза. Статистично, а, загалом йде мова про те, що кількість вакансій, які на сьогоднішній день відкриті, в яких роботодавці шукають а, людей, це близько мільйона насправді. Але якщо ми говоримо потребу на сьогоднішній місяць, на серпень місяць, за даними, наприклад, нашого ресурсу, ми бачимо, що це понад ста тисяч вакансій, які є відкриті, в яких дуже активний іде пошук. Деякі вакансії, вони є вже фактично вічними, тобто вони з місяця в місяць повторюються, і великі підприємства шукають перманентно персонал. І одною з тенденцій, яку ми теж бачимо, що роботодавці наразі, особливо в критичних регіонах або в критичних сферах, вони впливають зарплати. Динаміка зростання зарплат, вона досить висока, тим вище, чим вищий дефіцит кадровий в даному сегменті. Наприклад, у Львівській області наразі відбулося певне таке скупчення швейних підприємств, тому що частина були перелоковані з сходу України, частина вже там були, і частина були простимульовані, і в тому числі обставинами війни, коли почали шити певні засоби захисту, індивідуального захисту і так далі. І це скупчення швейних підприємств створило не просто, не тільки дефіцит кадровий, але й дуже високу конкуренцію. І одним із способів швейних підприємств переманювати працівників один до одного, коли їх немає на ринку, це зарплатнею.
Ви можете назвати сьогодні топ таких топ три вічних вакансій?
Так, можу. <laughs> Це водії, це е, касири і це фахівці, назвемо так, різного профілю, тобто це різноробочі.
Тому що велика текучість кадрів, якщо ми говоримо про різноробочих, і велика потреба. І це людина широкого профілю, яку, яка може бути задіяна на підприємстві чи там в торгівельній мережі в дуже різних місцях. Але касири і фахівці, і, і водії, вони просто в постійному пошуку знаходяться в певних великих мережах.
Кому сьогодні легше знайти роботу? Жінці чи чоловіку? Пенсіонеру чи студенту?
Чудове питання. Якщо пенсіонеру чи студенту, студенту легше знайти наразі роботу, в... але, знову ж таки, залежить від сфери. Тому що якщо ми говоримо про логістику, то чоловіки старше шістдесяти років, вони дуже затребувані, особливо якщо в них є посвідчення водія вже готове. Якщо ми е, говоримо, кому легше знайти, чоловіку чи жінці, то е, наразі чоловіки дуже затребувані в умовно чоловічих професіях, і не всі посади, не всі спеціальності можна одномоментно замінити жінками. Однак жінки теж, як ми бачили сьогодні на даних, що вони в високому попиті якраз в зв'язку з тим, що чоловіків фізично немає на дану посаду.
Роботодавці сьогодні цілеспрямовано віддають перевагу саме жінкам, тому що їх, наприклад, не мобілізують. Яка тенденція от з цим питанням?
Так.
Наскільки це важливо сьогодні?
Даним дослідженням ми бачимо, що якраз роботодавці схильні вирішувати свою кадрову кризу тим, що активніше навчають і наймають жінок на посади. Це їх убезпечує в тому, що жінка не буде мобілізована, якщо вона не є з тих професій, які підпадають під мобілізацію. І це один спектр. Інший спектр, що в певних посадах, навіть якщо є можливість найняти чоловіків, то розглядають чоловіків, ось що ми по даних побачили, наприклад, з білим квитком або старше шістдесяти років, або м- є ще інша сторона медалі, що не завжди чоловіки, якщо роботодавець готовий прийняти, наприклад, і, і на повністю офіційне оформлення і так далі, самі готові оформитися в зв'язку з тим, що е- уникну, щоб уникнути ризиків мобілізації.
Тобто ринок переходить в сіру, скажімо так?
Дуже переходить, так. І це, на жаль, така досить негативна тенденція. Він не був повністю білим, наш ринок. І це теж те, що ми завжди дуже е, хотіли рухати в таке відбілення ринку праці, щоб робочі відносини були узаконені і максимально білими, тому що це і гарантії працівнику відпустки, зарплатні, соціальних, соціальні гарантії, пенсії в тому числі. Однак на сьогоднішній день та, ми бачимо все більше і більше відхід в тінь, який, якщо раніше це часто була ініціатива саме роботодавця, щоб уникнути додаткового податкового навантаження, то наразі це нерідко є ініціатива самих кандидатів.
На пенсіонерів попит. Це правда? Дійсно? Яка статистика?
Так, ми бачимо сьогодні, що Близько п'ятдесят відсотків, п'ятдесят шість відсотків готові розглядати більш активно жінок. І наступною категорією після жінок – це молодь і пенсіонери. Знову ж таки, тут дуже важливо дивитися на галузь, тому що якщо ми говоримо про логістику, часто, знову ж таки, чоловіки пенсійного віку – це в дуже попиті, чи в охороні і так далі. І якщо говорити про самих пенсіонерів, ми теж дивилися на дані, і дослідження показує, що пенсіонери не всі готові бути активними зараз на ринку праці, але понад сорок відсотків вони є активними на ринку праці, готові працевлаштовуватися або активно шукають роботу. Тобто тут є певний така меч <laughs> з боку роботодавців і кандидатів.
А як війна змінила ринок фрілансу?
Посилила тенденції. По-перше, дуже ринок фрілансу і віддаленої роботи був простимульований ковідом, і війна підсвітила потребу в гнучкості, тому що коли люди переїжджають, не завжди можуть бути, добратися до робочого місця і так далі, і так далі. Ми бачимо за аналітичними даними, що вакансії, які мають опцію або можливість роботи віддалено, вони збирають найбільшу кількість відгуків на одну вакансію. Тобто це, по суті, вакансії, в яких немає кадрової кризи, я би так сформувала. Ну, дуже так узагальнено, але, безумовно, з наявністю можливості віддаленої роботи роботодавцям значно легше знаходити кандидатів, тому що такий попит з боку населення дуже високий.
Ви на початку говорили про кризу, а якщо про цифри, про якісь показники, наскільки вона критична? Дефіцит робочої сили, дефіцит працівників.
За даними однієї з дослідницьких компаній, нам для того, щоб утримувати ріст В В П до дві тисячі тридцятого року, потрібно додаткової робочої сили знайти щонайменше чотири з половиною мільйони людей. І це в умовах, коли в нас мільйонами населення зменшується, це просто непосильна задача. Ну, тобто це не те, щоб непосильна, вона посильна, але вона дуже складна і багатокомпонентна. І вона зрозумі-, дає розуміння в тому, що ми не зможемо, наприклад, в мільйони людей знайти тільки серед свого населення. І це на сьогоднішній день формує те, вже як роботодавці будують свої стратегії відносно подальшого розвитку бізнесу або відносно найму працівників. Що я тут маю на увазі? Що ми вже бачимо, що пішло розширення пулу кандидатів, які розглядають роботодавці, в бік більшого, більшої лояльності до соціально вразливих верств населення. Це якраз про пенсіонерів, це про більше залученість жінок, там, де їх раніше не залучали, це про вирівнювання зростання зарплатні у жінок. Хоча ми часто розуміємо і знаємо, що зарплатні на одній тій самій посаді у жінки часто може бути не, не тотожна чоловічій. Це активніше залучення молоді без досвіду і е, впровадження програм навчання, перенавчання і так далі. І окрім роботи з вразливими верствами населення, тими, які раніше були виключені з ринку праці, а особливо, наприклад, люди з інвалідністю, в даному сьогоднішньому контексті це ще і ветерани. Є е, наступний е, напрямок, в якому рухаються вже сьогодні роботодавці і стратегічно повинні рухатися, це в розумінні, звідки брати ще населення, щоб заповнити е, потребу, яка зростає щоденно. І це мова йде і про залучення іноземної робочої сили.
Тобто розмова про те, що в Україну приїдуть, наприклад, умовно з Африки, що ми чуємо там в таксі або в громадському транспорті, це вже стало реальністю?
А це вже стало реальністю в будівничій сфері, тож, тобто ми бачимо більш активний рух в даному випадку. Це не стало зараз масовим, тому що загалом українським роботодавцям складніше конкурувати зараз за робочу силу світову, тому що військові дії відбуваються в країні, складно конкурувати зарплатами. Однак, тому ми, наприклад, не можемо конкурувати з, за робітників з, з нашими країнами-партнерами. Але в перспективі і будівельна сфера, вона дуже така, так би мовити, чоловіча, і вже йде рух залучення працівників з-за кордону, яким якраз фактор зарплатні є мотивуючим, навіть попри військові дії.
Про які країни йде мова?
Країни Африки і країни Середнього Сходу.
Давайте поговоримо ще про зарплати. Цікаво, як вони зросли, на якій спеціальності там, або на які вакансії, от яка тенденція помітна така?
Давайте. Угу. Загалом, якщо говорити загальні тенденції, ми бачимо, що рік до року в середньому зарплата зростає на двадцять відсотків. І якщо порівнювати зарплатню, наприклад, станом на сьогодні, на подібні позиції, умовно довоєнним, тобто до повномасштабного вторгнення періодом, зарплатня в деяких сферах зросла навіть на сорок-сорок вісім відсотків. Однак тут теж важливо розуміти, що відсоткове зростання зарплатні не говорить про зростання купівельної спроможності, тому що ми розуміємо, що обставини змінилися. Тобто певною мірою компенсація інфляції в зарплатні з одного боку, з іншого боку, ми бачимо, що попри те, що в загальному, по, по, в середньому по Україні зарплатня зростає, але в залежності від регіону, в залежності від професії динаміка різна. Якщо ми говоримо про захід України, про Львів, про Закарпаття, відсоток зростання зарплатні тридцять-тридцять сім відсотків, те, що ми побачили по певним сферам. Особливо, якщо ми ось ті ж швейні підприємства візьмемо до прикладу. Київ активно теж зростає, тому що тут конкуренція роботодавців дуже висока. Київська область дещо легше. Якщо ми говоримо про регіони ближчі до Сходу, то тут вже залежить. Наприклад, якщо це прифронтове місто, то в певних посадах Навпаки, зростання немає, але в певних, як, наприклад, на підприємства потрібні слюсарі, а їх немає взагалі, як явище, і ще й немає заохочення працювати в прифронтовому місті, то зарплатні пропонуються дуже високі. Наприклад, якщо ми говоримо там про слюсарів, це можуть бути і сорок, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч з розрядом.
Які професії скоро зникнуть, будуть непотрібні? От куди не варто йти?
Я б не говорила, що якісь професії стануть непотрібними, але в, можемо говорити про ті професії, які на сьогоднішній день не є, мають розвернутий попит, тобто мають більший попит з боку кандидатів, ніж з боку роботодавців. На жаль, і я вважаю, що це дуже жахливо, що в нас дуже постраждала сфера культури. І е, працівникам в сфері культури складно шукати роботу, тому що вакансій в даному напрямку їх мало.
Попит на робітничі професії продовжує рости.
Продовжує рости, він росте е, прям дуже швидко, е, те, що ми спостерігаємо з дев'ятнадцятого року.
А можете якісь, типу, там, сантехніки почали отримувати стільки, там, чи зварювальники, про які професії? От які, скажімо так, золоті робітничі професії могли б назвати?
Та, золоті, золоті робітничі професії – це ті, які потребують кваліфікації, яка не здобувається швидко. І тут ми говоримо про зварювальників, про слюсарів, тут ми говоримо про монтажників, про водіїв спецтехніки, особливо там високий попит. Це про е, операторів, е, на, на, налагоджувальників обладнання. Буквально полюють за роботодавці за фахівцями, які мають спеціалізацію і спеціалізацію і підтверджений досвід. Це електромеханіки, електрики, це слюсарі, особливо ті, які мають певний розряд вже фаховий. Це зварювальники, які мають досвід і кваліфікацію. І водії спецтехніки, в яких має бути теж певне посвідчення і досвід керування цими автомобілями, цією спецтехнікою. Якщо говорити про порядок зарплатні, то ось в цих перерахованих вакансіях, безумовно, дуже складно говорити з загальними категоріями, тому що залежить від регіону і так далі. Але ми спостерігаємо на ресурсі зарплатні в районі сорока-сорока п'яти тисяч і далі на даній професії.
Чому ви не називаєте, наприклад, айтішників?
Тут важливо розуміти, що ми працюємо безпосередньо з сегментом робітничих спеціальностей, і ми вибрали це як наш ключовий фокус, в якому є, по-перше, дуже висока потреба, по-друге, є. І тут я хочу зробити таку ремарку.
Насправді сегмент робітничих спеціальностей, він величезний, тому що це мова йде і про виробництво, це мова йде про сільське господарство, про логістику, про роздрібну оптову торгівлю. Це просто фактично працівники і той сегмент, який торкається всіх сфер економіки, фактично. І тут важливо теж розуміти, що це один із найстабільніших сегментів, в яких завжди є робота.
От середня заробітна плата сьогодні, як вона змінилася?
Медіана сьогодні, яку ми спостерігаємо, вона в районі вісімнадцяти тисяч гривень. Знову ж таки, залежить від регіону, залежить від спеціалізації і е, того, який саме фахівець потрібен. Як вона змінилася, з, якщо порівнювати з попереднім роком, вона змінилася в коридорі п'ятнадцять відсотків. Якщо порівнювати з періодом до повномасштабного вторгнення, це від десяти до тридцяти відсотків.
Наскільки активно через дефіцит саме чоловіч... чоловіків після початку Великої війни підприємства почали залучати жінок до таких чоловічих професій, там якась деревообробка, металургія, водійка трактора.
Угу.
Яка тенденція?
Так, якщо говорити про жінок, то першим таким найбільш активним залученням відбулося в залучення водійок громадського транспорту і загалом навчання жінок на водійок спецтехніки. Також ми чули і бачили вже новини про те, що жінкам дозволено працювати на шахтах чи в металургії вони задіються в підприємствах активно. активно. Але якщо говорити саме про масовість, то більш масово, здебільшого це в логістичній транспортній сфері.
Давайте підведемо підсумок нашої розмови. Отже, які тренди, які тенденції сьогодні у сфері робітничих професій в Україні?
Бачимо велику кадрову кризу, яка безпосередньо розкривається в виробництві, в в логістиці, в роздрібній торгівлі. Тобто це в тих сферах, де потрібно одномоментно велика кількість людей, тому що якщо ми уявимо, що відкривається торгова мережа, там потрібна сотня або більше людей одночасно. І в умовах демографічної кризи, в умовах поточної ситуації з тим, що кількість кандидатів знижується, все складніше стає знаходити людей на вакантні посади в таких об'ємах. Більше залучення тих соціальних груп, які раніше були не так активно залучені в ринок праці. В першу чергу це залучення жінок до ринку праці, до тих професій, в яких раніше жінок не розглядали, залучення молоді без досвіду, далі осіб пенсійного віку або старше сорока п'яти років.
Щодо тенденції на завтра, які ваші прогнози? Що нас чекає на ринку праці робітничих спеціальностей там дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Нам варто очікувати того, що кадрова криза не буде вирішена одномоментно. І що ми не повернемося до тієї точки, наприклад, як була в там, двадцятому-двадцять першому році. І це обумовлює те, що вже сьогодні повинні бути зроблені дії, які даватимуть довгостроковий ефект. Тобто немає чарівної пігулки, але вже сьогодні Бізнес, роботодавці, держава повинні і думають про те, як дану кадрову кризу і демографічну, зокрема, вирішувати. І це говорить про те, що ми маємо бути готові до мультикультурності. Ми маємо бути готові до того, щоб зруйнувати стереотипи вікові, гендерні і так далі. Тому що на сьогоднішній день кожна людина – це особистість, і кожна особистість, вона може нести свою цінність в ринку праці. І суспільство, і роботодавці в тому числі мають стати і вже стають більш адаптивними і більш готовими до того, щоб включати різні верстви населення і розглядати їх як працівників своїх підприємств.